Знаєте, ми під час найважчих кризових явищ 90-х виживали поодинці. І за інерцією продовжуємо і зараз локально жити, ізольовано, кожен в своєму колективі. Від цього ми багато втрачаємо, тому що переваги є у кожного свої переваги, свої ноу-хау, свої цікаві досягнення. І ознайомитися з досягненнями один одного є великою перевагою для кожного з нас. Від цього ми збагачуємося. І сьогодні, безумовно, нам потрібно створити єдине молодіжне середовище, спочатку на рівні нашого Солом'янського району, а я сподіваюся, що ця ініціатива набуде свого розвитку. Переваги від різноманіття є дуже цікавим для кожного з нас. У кожного є щось таке, що цікаве іншому, і ми з радістю будемо один одному це надавати. Ви знаєте, до такого об'єднання зусиль навчальних закладів нашого району і в майбутньому інших районів нас підштовхнули студенти НАУ та КПІ. Коли взимку вони влаштували змагання сніжних боїв в дружньому такому гумористичному плані. І мені особисто це дуже сподобалося. Потім ми з Максимом Георгійовичем, з Миколою Сергійовичем обговорили цю подію. Нам це дуже сподобалося. І прийшла думка поширити такі контакти дружні, дружну взаємодію на усі сфери, на наукову, освітянську, культурологічну, спортивну, на усі сфери. І результатом цього є сьогоднішня наша зустріч і сьогоднішнє підписання меморандуму. Я дуже вдячний голові Солом'янської державної районної адміністрації Івану Петровичу Сидорову, тому що на його майданчику це відбувається. І дякуємо вам, Іване Петровичу, від усіх ректорів. Ви завжди турбуєтеся про вищі навчальні заклади, про молодь. А сьогодні ви нас і об'єднуєте в таке єдине і дуже хороше середовище. Я переконаний, що для молоді, для наших студентів це буде дуже цікаво. І вже ближчим часом ми знаємо, що студенти зараз працюють над такими амбітними планами проведення спортивних змагань, культурологічних заходів, конкурсів. Все це буде нам дуже-дуже цікаво, і ми дуже вдячні, Іване Петровичу, що ви нас об'єднуєте у себе. Я бажаю молоді яскравого, цікавого життя в нашому спільному середовищі. Бажаю нових контактів, нових дружніх стосунків. Від цього ми виграємо усі. Щасти вам, дорогі друзі.